Безперервне навчання, безперервна освіта є важливим пріоритетом для України і загалом для нашої громади, бо молоді люди – це наше майбутнє, це наше свідоме майбутнє, і ми за це дуже вболіваємо. А важливо зазначити, що сам проєкт, він спрямований на посилення і підтримку саме учнівської молоді Кам'янської територіальної громади і міста Кам'янське загалом, щоб молоді люди розуміли свою цінність, розуміли своє місце і мали можливість на це впливати. Це було важливо, бо на цей запит створила саме молодь та молодь, яка є навколо нас. Їм важливо розвиватися, їм важливо наповнювати змістом і сенсом те, що є навколо них, і бути почутими, і розуміти, що саме від них залежить те, що відбувається навколо.